У Любомлі урочисто відкрили пам'ятну дошку єврейській общині, яка до воєнних подій тисяча дев'ятсот сорок першого року була найчисленнішою на Волині. Зініціювала і організувала захід Волинська релігійна громада прогресивного іудаїзму.
На цьому місці, в центрі колишнього єврейського кварталу Любомля, тисяча п'ятсот десятого року була збудована синагога, що вважалася однією з найстаріших і найбільших в Україні. тисяча дев'ятсот сорок другого, після знищення єврейського населення міста, будівля занепала, а тисяча дев'ятсот сорок сьомого року її знесли вщент. Ці слова, викарбовані на пам'ятній дошці, а також зображення синагоги, віднині нагадуватимуть мешканцям міста про архітектурну пам'ятку, що могла б бути окрасою древнього міста.
Радянська влада прийняла місцева разом з військовими рішення взірвати синагогу. В сорок сьомому році синагога була підірвана і розібрана, і цегла використана на потреб військових. Така сумна історія.
Ця унікальна архітектурна споруда тісно пов'язана з трагічною історією єврейської общини цього поліського краю. Під час війни окупанти жорстоко розправилися з мирним єврейським населенням, розповів місцевий краєзнавець Микола Дзей.
Вранці першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року німці почали ліквідовувати Любомльське гетто. Тільки в перший день, першого жовтня, було розстріляно більше двох тисяч любомльських євреїв. І взагалі на протязі осені сорок другого року не тільки в Любомлі, а по навколишніх селах кругом, де євреї повтікали з гетто, було знищено понад вісім тисяч євреїв нашого Любомльського краю.
Представники релігійної громади прогресивного іудаїзму подякували місцевій владі за допомогу в облаштуванні місця для встановлення меморіальної таблички і всім, хто прийшов вшанувати пам'ять єврейської общини.
Для мене, не тільки для мене, для всієї нашої громади, це дуже значна подія, тому що такі куточки пам'яті, які ми воскресаємо, які ми знову повертаємо до тієї сущності, яка тут була, щоб ми ніколи цього не повторили, щоб ні ми, щоб наші діти, щоб ніхто не пережив таке, що тут відбувалося.
Цього дня на околиці Любомля, на місці розстрілу п'яти тисяч мирних жителів єврейської національності, звучала молитва, палали лампадки пам'яті, а до підніжжя пам'ятника поклали камінці, які у єврейській громаді символізують вічність.